Я навчусь марширувати, виросту, піду в солдати, буду справжнім вояком, вивчусь на артилериста або стану я танкістом, а ще краще моряком. А допоки вчусь у тата Україну захищати. І як він, і як наш дідусь, я нікого не боюсь. Дід мій в армії служив, тато в армії служив. Я служити теж піду, і я їх не підведу. На землі або на морі я стоятиму в дорозі, батьківщину не віддам злим підступним ворогам. Тато каже: молодець, справжній синку ти боєць.
Слава Україні! Героям слава!
Рубінові частини сонця зорі рубають зло жагу, спалюють її, зринають вище неба, брат і сестра, золоті скрини, ватри бреска, радіємо джавеліну в міцній руці, водограй молодість в рідкім струмці, бий барабан, бам, бам, байрактари З С У, тут, там, воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, б'ються до кінця.